Бурхливі оплески батьків, будь ласка, підтримаємо своїх гімнасток. Парад на вихід, кроком руш. Отже, підійшла найхвилююча мить змагань. Ви у нас хоч і не маленькі, а для зручності сідаємо на колінця. Підійшла найхвилююча мить. Розпочинаємо церемонію нагородження за програмою майстрів спорту категорія Б. Отже, перше місце виборола Каріна Сидорак. Вітаємо! Друге місце посіла Домініка Обжа. Третє місце виборола Катерина Губкіна. Вітаємо переможниць. На четвертому місці Софія Корсун, на п'ятому Софія Мазур, на шостому Віра Певтієва, на сьомому Кіра Максимова, на восьмому Аліса Котельнікова. Нагороджується за волю до перемоги Орина Ігнатенко, Вероніка Гончарова, Івана Войтенко, Оксана Кулик, Евеліна Саранчук, Діана Берковська, Еліна Купченко, Валерія Верченко, Марія Логашова і оплески.
За найкращий результат за перше місце нагороджується Каріна Сидорак, на другому місці Домініка Обжа, на третьому місці Катерина Губкіна. Особливими подарунками від організаторів змагань. Дякуємо. В окремих вправах вправа з обручем. Перше місце посіла Каріна Сидорак, на другому місці Софія Мазур. Третє місце розподілили Кіра Максимова і Домініка Обжа. Вітаємо! За вправу з м'ячем нагороджується за перше місце Домініка Обжа, на другому місці Софія Корсун. Третє місце розподілили Каріна Сидорак і Катерина Губкіна. Вітаємо переможниць! Вправа з булавами. Перше місце виборола Софія Корсун. На другому місці Евеліна Саранчук. Третє місце розподілили Еліна Купченко і Марія Логашова. Вітаємо! За вправу зі стрічкою нагороджується за перше місце Катерина Губкіна. Вітаємо!
Категорія А за програмою майстрів спорту в багатоборстві перше місце виборола Сніжана Ощіпко. Вітаємо! На другому місці Емілія Лавринець. Третє місце розподілили Таїсія Шаргородська і Аліна Будянська. На четвертому місці Олена Мажайкіна і Валерія Осітнянко. На п'ятому місці Софія Галіздра і Софія Цибуля. На шостому місці Софія Кондратєва. На сьомому місці Міла Ігнатенко. На восьмому місці Єлизавета Теплова. За волю до перемоги нагороджується Олександра Кожухар, Софія Ахрамєєва і Софія Бабенко. Вітаємо! Вітаємо переможниць! І за найкращий результат нагороджується за перше місце Сніжана Ощіпко, за друге Емілія Лавринець, за третє Таїсія Шаргородська і Аліна Будянська. Вітаємо! Вітаємо! За вправу з булавами за перше місце нагороджується Сніжана Ощіпко. На другому місці Емілія Лавринець, на третьому Аліна Будянська. Нагородження проходить за вправу з булавами. О, з обручем, перепрошую.
Вітаємо! Вправа з м'ячем. Перше місце посіла Валерія Осітнянко. Друге місце розподілили Олена Можайкіна і Софія Кондратєва. Третє місце здобула Софія Галіздра. Вітаємо! Вітаємо! Вправа з булавами. Перше місце виборола Сніжана Ощіпко. На другому місці Емілія Лавренець і Таїсія Шаргородська. Третє місце Аліна Будянська і Олена Можайкіна. Вітаємо! Дякуємо. Також ми хочемо нагородити таких дітей: Софія Дячкова, Олександра Головко, Вероніка Кравцова, Вероніка Скригіна, Валерія Осітнянко. Всіх, кого я назвала, присутні, якщо в залі, підходимо до п'єдесталу. Ми хочемо подякувати вашим татусям за те, що вони боронять нашу Україну. Слава Збройним силам України! Давайте підтримаємо бурхливими оплесками. Завдяки нашим найкращим чоловікам ми обов'язково переможемо. І завдяки їм сьогодні ми можемо провести наше змагання. А зараз від організаторів турніру нагороджується Міс WingsOfVictory особливим подарунком Єва Строчинська. Єва Строчинська є у нас, а ми оплесками зустрічаємо її. Єва отримує подарунок, годинник Apple Watch.
Міс Любов до художньої гімнастики Аліна Будянська. Безмежне кохання до художньої гімнастики. Міс Працьовитість Єлизавета Теплова. Вітаємо! Ну, а зараз довгоочікувана лотерея. Пропоную всім залишитися сидячи, щоб вам було зручно. Якщо є бажання, можна перебігти на іншу сторону, щоб вам було видно екран, бо барабан буде крутитися на екрані. І так ви будете бачити переможця головного призу змагань – телефон iPhone.
О, чути мене? Так, ну що, всі готові? Зараз ми переходимо до лотереї, до айфону, але найголовніше це не айфон, це все те, що ви кидали і збирали кошти на наших захисників. А про те, на кого ми сьогодні зібрали аж 74 тисячі 400 гривень. Це ви зібрали, дякуємо вам. І дякую, дівчата, вашим батькам, хто захищає нашу країну. Зараз ми ще будемо дякувати. Але спочатку давайте про лотерею. Значить, 74 тисячі 400 гривень. У нас лотерея буде проходити на екрані. Якщо людина, яка виграє, номерок чиєї людини буде, яка виграла, не тут, ми будемо набирати за номером телефону. Тож я прошу, щоб лотерею включили. Так, дивимось. Як воно у нас тут працює? Я маю якесь слово сказати? Раз, два, три. Так, очікуємо.
І номер... Барабанна дробь. Номер 69. 69. Ану, діставайте ваші паперці. У кого? У когось є 69? Так. Мельник Лікерія Андріївна. Є в залі? Мельник Лікерія Андріївна. Якщо ні, ми зараз будемо телефонувати. Так, давай. Будемо тоді телефонувати. Давай тобі зачитаю. Так, ми телефонуємо. Зараз гучномовець включимо. Може, вже поїхали? Може, вже в потязі? Так, непогано. Добрий вечір. Ви батько Мельник Лікерії Андріївни?
Да, да.
Так, ви приймали участь в змаганнях і приймали участь в лотереї.
Ще раз повторіть.
Ви приймали участь в змаганнях, ваша донька, і також ви скидали кошти на лотерею та на наш батальйон Да Вінчі Роту Гонор. Так?
Да.
Ну, я вас вітаю, ви виграли айфон.
Дякую. Дякую.
Так, ну, значить, ми з вами в подальшому зв'яжемося, як передати айфон, де ви знаходитесь. У нас просто зараз офіційна частина і вас всі чують.
Добренько, хорошо, дякую.
Так, все, ми вас залишаємо і ми продовжуємо. Значить так, що я хочу сказати, найголовніше, по-перше, дівчата, і батьки, і організатори, і судді, і помічники, і світло, і звук, і всі, хто тут знаходиться, ви великі молодці, що ви проводите і приймаєте участь в змаганнях, тому що це наша сила, це наша країна. І ви зібрали, я волонтер на фронті з 2014 року, і тут ми зібрали кошти для батальйону «Гонор» роти Да Вінчі. Батьки та чоловіки знають їх. Поаплодуємо нашим захисникам. Давайте встанемо всі, встанемо перед нашими захисниками. Я візьму навіть стяг, підійду до вас. Так, і мені потрібна ще одна маленька дівчинка. Давайте ми зараз. Давай, йди. Іди, іди ти маленька, а всі давайте, дівчата, ми заснімемо зараз привітання. Тримай, це найважливіший прапор. Він їздить зі мною по фронту з 2014 року. Дівчатка, я вас попрошу, всі до кучки, і ми зараз запишемо подяку і привітання нашим захисникам. Ми прокричимо, поаплодуємо, три рази прокричимо «дякуємо», нашу завітну фразу. Давай, розвертайся, бо камера там.
Так, ні, йди сюди, будь ласка. Отак. Отак туди обличчям. Так, дівчатка, всі і на задньому фоні також всі. Так, камера в нас є. Найголовніше. І давайте зробимо. Так, всі готові? Так, тримай, хтось ще тримай. Давайте поаплодуємо нашим захисникам. Дякуємо! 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 Слава Україні! Дякуємо, наші захисники! Ми вклоняємося перед вами. Завдяки вам ми на сьогодні тут, на змаганнях, виступаємо. Дякуємо усім вам, що приєдналися. Все, і тоді завершення змагань. Все, всім дякую.
Дякуємо! На цьому офіційна частина змагань підійшла до завершення. Дякуємо всім, хто приймав участь, організаторам, звук, світло, музика, батьки, тренери, суддівська колегія. Всі-всі-всі, діти наші найкращі і тільки перемога в 2023 році України. Всім гарного вечора і до зустрічі на наступних наших змаганнях.